Друзі, вітаю! В той момент, коли глава московського режиму гучно заявив, що Росія досягає успіхів на всіх напрямках, і в військовій сфері, і в сфері економіки, в той момент, коли Лукашенко після п'ятигодинних перемовин з Путіним повідомив, що у Путіна є дуже добра пропозиція для України, і що він хоче поговорити з президентом України Зеленським, хоче сісти і домовитися, саме в цей момент з'явилася несподівана заява від полковника Еф Ес Бе Гіркіна Стрілкова. Сам Стрелков зараз перебуває у в'язниці, і своє послання у вигляді листа він передав через свою дружину Регіну. І що дуже важливо, це те, що Стрелков раптово і вперше почав закликати вище російське військово-політичне керівництво вийти з війни. У своєму листі Стрелков повідомив наступне. Прочитав останні заяви Трампа, в яких президент США заявив про те, що Україна може перемогти Росію, тому що Росія виявилась паперовим тигром. Я, на жаль, не можу з ним не погодитися. Дійсно, три з половиною роки воювати проти країни, яку, як всі очікували, Росії вдасться повалити за три дні або максимум за три тижні, це потрібно змогти. Тим більше цього не очікували від країни з такими великими потенційними можливостями, з такою великою військовою історією, з такими значними військовими традиціями і достатньо потужною армією. Як і раніше, активно цікавлюсь питанням, а хто-небудь і коли-небудь буде нести відповідальність за те, що ми вступили в війну з парадно-вихідними біатлонно-парк-парадними військами? Хто-небудь буде нести відповідальність за авантюрні плани, які призвели до серйозних поразок і невдач з величезними втратами? У нас удари вже наносяться по наших східних базах на Чорному морі. Де Чорноморський флот, який три з половиною роки тому повністю контролював море і повітря над цим морем? Куди він подівся, що противник атакує безекіпажними катерами Новоросійськ? Що взагалі у нас відбувається над Кримом? Що взагалі відбувається на Росії, якщо удари наносяться по сусідньому регіону, по Пермській області, а Росія ніяк не може на це відреагувати і ніяк не може це попередити? Ну і як підсумок після цього ниття, і що, на що потрібно особливо звернути увагу, це те, що Стрелков закликає знайти, визначити винних. І в російських соцмережах вже йдуть певні дискусії, і це важливо щодо сприйняття реалій загалом російського суспільства. І як підсумок, Стрелков повідомив, що в цілому ситуація, як він оцінює, вона дуже важка і має стійку тенденцію до погіршення, і що, на жаль, жодної перспективи швидкої перемоги над Україною він не проглядає від слова зовсім. Ну і останнє, це те, що якщо ми не можемо перемогти в війні, то дійсно, можливо, необхідно з неї вийти. Питання лише в тому, що партнери не дадуть. Потрібно думати, як заставити партнерів вийти з війни, заставити їх погодитись на це.
Одразу хочу звернути вашу увагу і наголосити, що Стрелков закликає російське керівництво вийти з війни, однак необхідно заставити партнерів погодитись на це. Погодитись на що на це? Очевидно, що на путінський ультиматум, на його так звані мирні ініціативи, на його так званий меморандум. І Стрелков закликає Кремль активно діяти. І насправді, для розуміння того, чому взагалі з'явився такий пост в соціальних мережах, він не міг просто так з'явитися, якби еф ес бе на це не дало добро. На його сторінці триста сорок п'ять тисяч підписників, без згоди Кремля або якоїсь впливової башти Кремля це було б неможливе. І в таких певних дискусіях зацікавлена Москва, і це є очевидним. Стосовно того, як Кремль намагається чи хоче заставити партнерів вийти з війни, тобто країни Європи, то вчора ввечері була заява від Захарової, офіційного представника російського ем зе есу. І сьогодні, до речі, російські ЗМІ цитують її наступні заяви, наприклад, на сайті РІА Новини уже в районі обіду о дванадцятій нуль нуль з'явилось повідомлення, така заява від Захарової, що Київ хоче влаштувати бойню на європейському континенті, що будуть взяті елементи російських дронів, вони будуть додатково оснащені. Далі все буде припіднесено, що начебто Росія напала на країни Європейського Союзу.
Сейчас вышло несколько статей венгерских средств массовой информации, в которых детально рассказывается о том, как планируют совершить очередную провокацию. У меня нет ни- никаких сомнений, что это действительно так.
І це не просто якась така думка Захарової, ні, це цілеспрямована така робота Кремля, це така інформаційна робота. Адже сьогодні російські пропагандисти один за одним почали підхоплювати вчорашні заяви і сьогоднішні Захарової, лунає заяви від російських експертів, які називають провокацію України з Б П Л А Р Ф нагнітанням русофобії. Російський експерт підкреслює, що це не просто думка Захарової, і що це навіть не дані Кремля, а що Захарова посилається на статті в угорських засобах масової інформації, що ось дивіться, в країнах Заходу кажуть про це, і що необхідно звернути на такі заяви Захарової.
Мария Захарова опирается не на какие-то свои источники, а на публикации в венгерских СМИ. Это западный источник информации, который транслирует сведения о том, что украинская сторона готова осуществить провокацию.
Щодо Угорщини, я нагадаю, що вчора ввечері була гучна новина, була заява від президента України Зеленського про можливі дрони з Угорщини над Україною. І вчора ввечері о двадцять другій годині наш Генштаб показав маршрут угорського дрона, який залетів в Україну. Угорщина намагається провокувати Україну. Усім очевидно, що Угорщина не є під керівництвом Орбана дружньою країною для України. І не лише тому, що Угорщина активно блокує вступ України в Європейський Союз і блокує різні ініціативи, допомогу Україні, не лише. Я нагадаю, що за два дні перед повномасштабним вторгненням, перед його початком, Угорщина перемістила свої війська до кордону з Україною. Це новина від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Міністр оборони Угорщини Бенко оголосив, що найближчими днями війська угорської армії будуть переміщені до кордону з Україною, щоб реагувати на потенційні гуманітарні завдання і підсилити захист країни. Так звані гуманітарні завдання – танки до українського кордону. І ще в тому ж дві тисячі двадцять другому році був скандал, цей скандал був восени двадцять другого листопада, тому що Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, одягнув шарф із так званою Великою Угорщиною. Була реакція не лише від України, від нашого ем зе есу, адже на цьому шарфі була зображена карта так званої Великої Угорщини з частинами сусідніх держав у її складі. Немає жодних сумнівів, що Угорщина, вона хоч офіційно не заявляє, але має територіальні претензії до України. І тому загалом під керівництвом Орбана з його імперським шовінізмом, звісно, Угорщина навряд чи може бути дружньою державою, і Угорщина дійсно може влаштовувати провокації. І те, що в угорських ЗМІ, а, до речі, інформаційний простір Орбан дуже сильно контролює, могли з'являтися статті вигідні для Москви, щоб Москва могла показати пальцями, також цьому дивуватися не варто. Російські пропагандисти, повернімося до заяв Захарової, сьогодні гучно повідомляють, що хтось хоче дуже війни НАТО та Росії, і ми знаємо, хто це, показують пальцями на Україну, а тим часом Кремль продовжує здійснювати провокації. В основному зараз це дрони. Також ми пам'ятаємо про провокації, про вторгнення російських винищувачів в повітряний простір країн НАТО, країн Європейського Союзу. Сьогодні з'явилася новина, що вже і в Швеції зафіксували два невідомі безпілотники. Шведські ЗМІ пишуть, що місцеві жителі помітили їх поблизу військової бази. Є гучна заява від канцлера Німеччини Мерца, що Німеччина більше не живе в мирі. Мерц повідомив, ми не у стані війни, але ми й не живемо в мирі. Польоти дронів, шпигунство, важкі злочини, масові погрози окремим публічним особам не лише в Німеччині, а й у багатьох інших європейських країнах. Щоденні акти саботажу, спроби паралізувати центри обробки даних, кібератаки. І не лише це. Москва намагається всіляко залякати країни Європейського Союзу, щоб вони відмовилися підтримувати Україну. Однак, на мою думку, як взагалі це можна зробити, як взагалі Москва уявляє, що Європа в лапках кине Україну на четвертому році повномасштабного вторгнення, однак в Кремлі думають, що це може спрацювати. Щодо Німеччини ще є новина, є заява від глави ем зе ес Еф ер ен, який запропонував розширити повноваження для боротьби з безпілотниками. А зараз багато країн піднімають питання, щоб розширити повноваження, щоб було вже підготовлене законодавство, і в цьому плані зараз Європа почала поступово прокидатися. Я скажу більше, що цілком можливо це може мати така агресія Кремля зворотній ефект, і що загалом Європа може діяти більш жорсткіше і сильніше допомагати Україні.
Важливо, що сьогодні російські пропагандисти цитують повідомлення з американських ЗМІ, що Трамп може відмовитися від заборони на удари України в глибину території Р Ф, що адміністрація президента США може відмовитися від самозаборони на постачання Україні зброї далекого радіусу дії. І дійсно є повідомлення в американському виданні The Wall Street Journal, що Трамп заявив, що готовий дозволити Україні бити по Росії американською зброєю. Однак глава Білого дому обмежився лише словами і не взяв на себе жодних зобов'язань щодо скасування заборони на такі удари. Є реакція з України вустами Сибіги, нашого міністра закордонних справ, що Трамп і Зеленський дійсно говорили про зняття табу на постачання зброї для України. Моя думка така, я її вже висловлював у одному з попередніх випусків, що це інформаційна кампанія від президента США. Я дуже сильно сумніваюся, що Трамп продасть Україні крилаті ракети «Томагавк». Дуже сумнівно. Нагадаю, що в середині липня дві тисячі двадцять п'ятого року, цього року, коли Трамп погрожував черговий раз пустими погрозами Кремлю, також з'являлося повідомлення американських ЗМІ у виданні The Washington Post, що Трамп нібито думає продати Україні крилаті ракети «Томагавк». Однак нічого не сталося вже через декілька місяців, і зараз схоже на те, що це новий виток цієї ж історії. Все йде по колу. Тим не менш, на Росії реагують, тому що насправді можливо все. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій важливій ноті, тому що завтра в Молдові вибори і ситуація складна. Як сьогодні повідомляє німецьке міжнародне видання Deutsche Welle, що Молдова знаходиться під тиском Кремля перед виборами. Є заява від президента Молдови Санду, яка звинуватила Кремль у масштабному втручанні у майбутні парламентські вибори. Москва, за її словами, втрачає, не втрачає, витрачає сотні мільйонів доларів на дестабілізацію ситуації. Москва дійсно дуже сильно працює, максимально нагнітає. Сьогодні пропагандисти пишуть, цитують заяви від так званих своїх експертів, які вказують на ознаки підготовки Києва до операції в Придністров'ї. І навіть лунають погрози, що прийдеться бити орешником, якщо З С У вдарить по Придністров'ю. Пишуть про те, що жахнемо орешником і що така буде відповідь Росії на атаку З С У щодо Придністров'я. Тут потрібно розуміти, що Москва намагається всіляко згуртувати проросійський електорат в Молдові, намагається залякати самих громадян Молдови, максимально залякати. І щодо згуртування проросійського електорату, то, наприклад, в тому ж Придністров'ї усі жителі мають молдовські паспорта, і вони, відповідно, можуть голосувати на парламентських виборах. Це стосується і загалом громадян Молдови, які проживають не в Придністров'ї, тому що Кремль багато років, десятиріччями, він вів інформаційну кампанію, і лише відносно нещодавно в Молдові заборонили російські ЗМІ. Однак є ще YouTube, є ще соціальні платформи, тому Кремль зараз дійсно має значний вплив на інформаційний простір, на жаль, до цього часу.
І очікуємо того, чим закінчаться вибори парламентські. Тримаємо кулаки за те, щоб Молдова не перетворилася на проросійську країну, як це сталося, наприклад, з Грузією. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх подій, стосовно геополітики, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.